Франківський сайт Версії атакують російські хакери. Впродовж кількох днів на прикарпатський інтернет-ресурс чиниться потужна DOS-атака. Здійснюється велика кількість запитів, через які сайт тимчасово припиняє свою роботу. Наразі технічні працівники проводять заходи з відновлення нормальної роботи сайту. Утім, зробити це доволі непросто, говорить співзасновник ресурсу Микола Грабовецький. Переконаний, це не випадковість, а замовлена атака.
Ми вважаємо, що це є однозначно замовлення, і звертаємося до відповідних структур, зокрема і Служби безпеки України, з проханням допомогти нам, по-перше, а по-друге, звернути увагу на те, що українські, західноукраїнські потужні сайти піддаються атакам хакерів, по суті, і найімовірніше російських. Найбільші навантаження здійснювали абоненти, ще раз підкреслюю, Сибір Телеком та Луганської Оптіма. IP-спеціалісти, яких ми зараз спеціально залучили для негайного вирішення проблеми із перебоями в роботі сайту Версії, нам підтверджують цю інформацію. Ми вважаємо, що це є перша ластівка, так звана проба пера для того, щоб спробувати, наскільки можна завалити і перекрити доступ до інтернет-ресурсів в Україні.